Що на тижні було в нашій орбіті? Уповільнення темпів ворожого наступу на Покровську, збільшення темпів на Куп'янську, введення нових обмежень і лімітів на перекази з картки на картку, блокування двох рахунків, а перед нами просто непідйомні завдання якраз постали. Про заморожування військових дій в Україні вже говорять відкрито не в розрізі «може бути коли-небудь», а вибираючи між вибори краще провести влітку або восени. У черговій атаці на Пороха злилися в екстазі як земноводні, так і холоднокровні. До того ж навіть Давиди з великими очима скривдженої риби, який проводить посиденьки своїх соратників винятково нецензурною частиною великого й могутнього, написав скаргу, що відсилання морал табу до підводного світу Чорномор'я його особисто сильно образило. Трамп наїхав на Колумбію, Мексику, Канаду, трошки зачепив Китай і поговорив із Путіним телефоном. Доброго здоров'ячка, хунто і хунтубери, ми з України.
Отак, братику, твої мішки набираємо, ті, що ти надав, і будемо закладувати прийоми.
На те він і за тиждень, щоб якось зводити раму в одну купу. Без подробиць коротко про ситуацію на фронті. Ніхто ніяких домовленостей з того боку не очікує, судячи з усього, тому що як накочували, так і накочують. Трохи знизився їхній темп просування на Покровську, але не тільки тому, що вони зміщують основні сили в бік Куп'янська, а ще й тому, що наші хлопці впираються як можуть. Трасу Межова-Покровськ перерізано, уся двадцятикілометрова плюс-мінус зона вздовж лінії фронту перебуває під постійним вогневим контролем противника. Тут якраз доречна наша з вами їм допомога, а саме реби,
Вітаю! Ми бійці дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Надаємо подяку команді і спільноті їжачків за наданий РЕБ.
які, як і раніше, потрібні, незважаючи на численне застосування еф пі ві на оптоволокні. Ось у нас медевак їздив без реба. Ну от не було для них захисту, вони спритні, якось проскочать, а ось не проскакують. І чіпляє, і зачіпає медиків, і повністю накриває. Хто там перебуває, той розуміє, про що я. Медики для росіянців пріоритетна мета. Ось, зокрема, і для них потрібно взяти реби. А вони подорожчали.
Ми, бійці четвертої роти, дев'яносто третя окрема механізована бригада, висловлюємо велику подяку громадській організації «Відлуння» за наданий нам РЕБ для виконання бойових завдань. Слава Україні!
Героям слава!
Пам'ятаєте, я говорив, що бажання Щипача Гетьманцева обкласти все податками і задушити ФОПи призведе до подорожчання всього? Ось привело. Раніше РЕБ ми могли взяти за сто сорок — сто п'ятдесят тисяч гривень, а зараз двісті тисяч плюс. І якщо у тебе таких грошей немає, то ходи голодний. Проблеми індіанців чому мають хвилювати вождів? Нічому. Ну ось вони нікого не хвилюють. А нам потрібно взяти ще два реби, бо два ми вже взяли.
Допомагайте. Бійці не впораються без вас. Вони просто не впораються без вашої допомоги. Усі посилання на всі методи донату завжди в описі до ролика і в першому коментарі. Через Wayforpay можна зробити донат з будь-якої картки світу в будь-якій валюті і лишити там коментар на тему. На банку МОНО по Україні взагалі без питань. І теж можна лишити коментар, і цей коментар потрапить в ось цей звіт, який ви зараз бачите на екрані. І на нову картку діда в Абанку замість передчасно спочилої картки Привату.
Хочу подякувати діду Їжаку Анатолію Дмитровичу та команді Їжаків за надане авто. Разом до перемоги! Слава Україні!
Тепер дивіться на математику далі. Смарагдові запевняють, що якщо працювати в білу, то жодних проблем із лімітами за картками ні в кого з волонтерів не виникне. Ну ось ми працюємо в білу. Ось ми купували партію дронів на тижні у білу з офіційною волонтерською карткою у приваті, яку зараз забанили, на офіційний рахунок ФОПа, що виробляє дрони. Кілька разів проплата просто зривалася. Помилка, операція не проходить і все. Потім з'ясовується, що банк чомусь вважає цю операцію ризиковою. Нагадаю, з офіційної волонтерської картки оплата йде на рахунок ФОПа. Для того, щоб підтвердити проплату некислої такої суми, банк забажав відеоверифікацію, під час якої ставив запитання на кшталт. А ви точно впевнені, що ви хочете туди проплатити таку суму? Точно, точно впевнені? Щось нам не подобається цей ФОП, щось вони там мухлюють. Та й ви нам не дуже подобаєтеся, і ви щось мухлюєте, по очах бачимо. Зізнавайтеся, хочете повалити законну владу, а? Це я вже від себе додаю сарказму, звісно. Не питали вони про владу напряму. То як же ми можемо подобатися, якщо всупереч усім докладеним зусиллям Банкової та ен бе у ми вперто не бажаємо купувати реби в їхньої офіційної контори, в яких ціна на двісті тисяч плюс, а тільки на старті перевищує півмільйона, водночас не забезпечуючи настільки щільного захисту, як наші, не перекриваючи всіх потрібних діапазонів. Як ми сміємо шукати виробників, які роблять краще і дешевше, і купувати в них, замість того, щоб використовувати донати людей на придворне конструкторське бюро? Это же очень и очень, це ж ні в які рамки не лізе. А ще краще взагалі закрити свою ГОшку і поповнити ряди біженців. Досить уже чинити опір, скільки можна оце все вигадувати. Патріоти, мовляв, знайшлися, теж мені. Нічого, Трамп прийде, порядок наведе, не забалуєте. От зупинимо вогонь, уріжемо ліміти на перекази до п'ятдесяти тисяч, подивимося, як ви будете викручуватися у своїх прагненнях захищати країну. Як при ліміті в п'ятдесят тисяч зможете купувати реби по двісті тисяч плюс. І ось дивлюся я на все це хонтубери і думаю.
До літа. До літа вони бажають закінчити опір і здатися. І нас усіх здати з потрохами. Провести вибори тоді вже з новими силами, володіючи всією легітимністю, постелити на Банковій червону доріжку і провести по ній свого кумира Путіна. Ви запитаєте, а куди вони планують подіти нас усіх? Ну, Портнов же збирав списки. Ну ось за списками і подіти кудись. У Сибіру місця всім вистачить, а про доступ до сибірських поселень вони між собою точно домовляться. Тут у мене сумнівів немає ніяких. Продовжую історією про Пороха. Уявіть собі зал Верховної Ради. Хтось чухає п'яту, хтось точить ляси по телефону, хтось пише селфі, хтось виступає з трибуни, хтось вдихає ароматні порошки за колоною. Тут Порох відправляє морал-табушника за російським кораблем, між іншим не намагаючись докричатися до кожного в залі. Морал-табушник перепитує точну адресу свого призначення, йому уточнюють, конкретизують, запрошують поквапитися, адже ще належить влаштуватися, обжитися, відзвітувати, як дістався, а час пізній. Спокійно, неголосно, без нервів, в особистій розмові, без мікрофонів і стенограм. І тут з'ясовується, що ціла зграя слуг, що злилися в екстазі і ОПЗЖшників, уважно вслуховувалися в цей короткий діалог, і їхні моральні підвалини були розхитані до стану близького до потреби дзвінка в швидку психічну допомогу. Ніяк інакше їхній єдиний порив позбутися Порошенка на цілих півроку пояснити ж неможливо. Ну не віримо ж ми в те, що цей їхній демарш було синхронізовано спеціально, і що Порошенко просто заважає їм ретельно і зі смаком злити Україну під стамбульські домовленості, адже найчесніші всі люди. Ось вони, до речі, у своїй турботі про людей ухвалили прекрасну постанову, яка це доводить, а саме: з першого лютого змінився порядок виплат сім'ям полонених і зниклих безвісти військових. Тепер виплати ділитимуть порівну між кількома родичами, утім вони зможуть отримати лише частину цих грошей. п'ятдесят відсотків виплат розподілять між дружиною або чоловіком, неповнолітніми дітьми, якщо не отримують аліменти, дітьми з інвалідністю з дитинства та батьками військового. двадцять відсотків виплат отримують повнолітні діти, брати або сестри, якщо немає першої черги. Залишок грошей, п'ятдесят або вісімдесят відсотків, зберігатиметься у військовій частині. Їх виплатять бійцю після повернення. У разі підтвердження його смерті вони стануть частиною спадщини. Гроші розподілять у такий спосіб, якщо військовий не оформить заздалегідь особистого розпорядження, в якому зазначить кому і скільки платити. Прекрасне ж рішення! По-перше, ціла купа грошей залишиться в розпорядженні держави до з'ясування точних причин, а по-друге, родичі, які бажають поборотися за ті гроші, які зможуть у частини та держави вигризти, вони ж зможуть щільніше і ближче познайомитися один з одним на тих численних судових засіданнях, які обов'язково будуть проведені для уточнення всіх обставин, ну, наприклад, точності кровних зв'язків, точної частини претензій та іншого, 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 що зазвичай у таких випадках трапляється між родичами. Знову-таки, невтішним вдовам або вдівцям не доведеться сумувати, Їм просто не дадуть на це часу, забираючи всі сили на паперову тяганину і судові засідання. І я зараз, хто не зрозумів, люто сарказмую, просто щоб не використовувати лексику Давида з великими очима, а то ж забанять на півроку, як пороха. Не сказав я ще ні слова про Трампа і про його обіцянку закінчити війну за двадцять чотири години. А знаєте, і не скажу. Ці двадцять чотири години як звучали нерозумно, так і будуть звучати нерозумно, навіть через сто років. Це розуміли всі люди, які вміють складати без калькулятора два плюс два. До речі, це, напевно, розумів навіть сам Трамп. Просто градус пафосу його передвиборчої кампанії не дозволяв йому оперувати матеріями нижчими за ступінь загального напруження. І це було видно. Але якщо вже американці так пристрасно бажали зробити саме цей вибір, то хто ми такі, щоб їм заважати? Та й яке наше собаче діло за великим рахунком? Але в цьому трампівському прогнозі були нібито за замовчуванням враховані основні дії, які ну просто необхідно зробити для завершення війни в принципі. Я зараз маю на увазі тільки наші з вами інтереси. Не можу розставити такі дії в порядку важливості, тому що без будь-якої частини весь пазл не зійдеться, але перерахую основні такі дії. На перше місце, напевно, можна поставити перший пункт – припинити брехати. Потрібно для початку припинити брехати. Якщо брехати не припинити, то нічого й не потрібно починати робити. Потрібно закрити марафон. Просто закрити його. Потрібно припинити записувати щовечірні гундосики і надати виконання цього завдання професійному спікеру. Час, що вивільнився, витратити на користь для країни. Потрібно принести публічні вибачення всім постраждалим від брехні за всі ці роки, ось прямо по пунктах. Від Чонгара до Любича, від Вовчанська до Чопа. Кожному жителю країни принести свої вибачення. Наступним кроком треба розігнати Т Ц К до такої-то матері. Коли я був маленьким і читав книжки про війну, то найбільш протиприродним для мене вчинком людини була зрада. Т Ц К у його нинішньому вигляді розвиває С З Ч до такої міри, що я вже майже спокійно ставлюся до дезертирів у реальному житті. Я навіть боюся уявити собі книжки про нашу війну, написані в майбутньому. Я просто впевнений, що згадка в них С З Ч буде трешем і угаром, і що людині, яка не живе зараз, буде неможливо зрозуміти, чому і як так вийшло, що половина країни, ну гаразд, не половина, хай чверть країни, люто воює, рветься з жил, сидить на антидепресантах і сухпаях, а дві третини країни спокійно пишуть водночас у себе в фейсбучиках: «Та давайте вже миритися, скільки можна, всі втомилися, ми не витягаємо, ви ж бачите». Мені пригадується одна історія. Коли я ще жив у Чернігові, у драмтеатрі імені Шевченка проходило якесь міліцейське свято, і до театру з'їхалася вся верхівка, виряджена як ляльки на чайниках, звісно. І поки тривав святковий концерт, із гардеробу було вкрадено норкову шапку якогось дуже великого начальника. Так вийшло, не догледіли, ні свідків, ні камер, а шапки немає.
Вгадаєте, скільки часу знадобилося, щоб її знайти? Ні, не годин навіть. тридцять хвилин. Півгодини їм знадобилося, щоб знайти ту шапку. А тут третина країни офіційно ухилянти, а вони замість системної роботи над мобілізацією ганяють країною орави солов'їв-розбійників, які збирають відкрито данину з кожного спійманого і не можуть зібрати при цьому поповнення, хоч плач. Та кому ви втираєте? Домогосподарка з вашого Фейсбуку вам, можливо, і повірить. Я – ні. Ви навмисно провалюєте мобілізацію і навмисно брешете всій країні. Припиняйте брехати. Знову повертаємося до першого пункту. Ви подивіться, до чого ви довели країну, подивіться і здригніться. У Полтаві застрелили співробітника Т Ц К ветерана просто на автозаправці. І ця подія настільки сколихнула всю країну, що притомним людям доводиться доводити, що такий вчинок не може виправдати жодні дії Т Ц К. Ті ж люди, які лають Т Ц К, зараз пояснюють, що не можна в тилу стріляти в співробітників Т Ц К. Ну не можна. Це взагалі не повинно вимагати ніяких пояснень. До чого ми докотилися? А ви загляньте зараз у будь-який Т Ц К і подивіться на ті черги, які там стоять. Дві-три доби люди не можуть потрапити в потрібний кабінет. Ще раз, на три дні дорослому чоловікові потрібно кинути абсолютно всі свої справи, щоб просто потрапити в перший із десятків кабінетів, які йому потрібно відвідати взагалі. Я простий приклад для порівняння наведу. Приходить президент на Банкову, а потрапити в кабінет не може. Там миють, там чистять, там ремонтують, там лагодять. Чекайте. І він, бідолашний, три доби чекає. Що? Поганий приклад. Чим же? Абсурдністю. А не налагодити роботу Т Ц К до кінця третього року після вторгнення – це не абсурд? У самих Т Ц К черги до країв районів, а на позиціях при цьому лютий недокомплект, а по дорогах нишпорять загони, які відловлюють тих, з кого можна або грошей здоїти, або в чергу в кабінет посилити. Як ви назвете цю картину? Ну, яким словом це можна позначити? Навчіть, тому що у мене тільки одне слово в голові – саботаж. Причому не з боку людей, з боку влади. Покровський напрямок. Тільки за січень цього року окупанти втратили понад п'ятнадцять тисяч солдатів, з яких близько семи тисяч безповоротно. Ось це е ефективність. Незважаючи на весь саботаж влади, наші хлопці впахують і дають результат. А уявіть, як би то було, якби був порядок у тилу. Ось я до цього то й веду весь час. Перш ніж гундіти про вибори, домовленості та інше, покайтеся і наведіть порядок. І тоді, коли навкруги буде порядок, ось тоді можна буде диктувати свої умови і Путіну, і Трампу. І тоді ніхто, жодна жива душа у світі не зможе понуро промугикати в мікрофон. Ви маєте піти на поступки, ви ж розумієте, що Росію вам не перемогти. І ще нагадаю, що згідно з Конституцією України повну відповідальність за проведення мобілізації несе особисто президент України.
У Конституції сказано «за мобілізацію». Там не сказано, що потрібно вивозити людей у невідомому напрямку. Там не сказано, що треба влаштовувати рейди під магазинами із кущів. Там сказано «мобілізація – особиста відповідальність президента України». І окремо написаний закон про мобілізацію, за яким має мобілізація проходити, і в ньому немає про мобільні блокпости. Немає про облави, коли дається оголошення про набір на роботу, а всіх, хто туди прийшов, в'яжуть під білі рученьки. І ось після покаяння, після наведення порядку з мобілізацією, після поповнення бригад можна буде починати відкидати ворога назад. І тільки після відкидання ворога назад можна буде взагалі заїкатися про якісь переговори і про якісь там вибори. Тільки коли ми зможемо демонструвати силу, з нами стануть розмовляти на рівних, як із партнерами, а не як із мовчазними жертвами. США, вони ж як колись Москва. Вони сльозам не вірять, вони вірять у долар. Недарма ж на купюрі написано «В Бога ми віруємо, всі інші платять долари». Нам потрібно просто навести порядок і встати поруч з Америкою, тому що Great America не може програти цю війну. Вона не може дозволити Росії перемогти і показати світу, що демократія слабка і поступається диктаторам. Great America виграла у двадцятому столітті, і вона повинна перемогти знову. А для того, щоб Great America перемогла, а не замирила, нам, Україні, потрібно бути сильними не тільки у волонтерці, не тільки на фронті, а й на Банковій і на Грушевського. Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля й ролики України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!